Підходить до завершення 2023 рік. Рік болю, рік втрат, рік донатів, рік волонтерства. Ми всі мріємо про хеппі-енд. Для когось це просто переступити через великі-великі розчарування. Хтось вважає, що хеппі-енд вже наступив, хоча насправді найщасливіші хвилини ще попереду. Хтось думає, що той самий щасливий фінал так і не настане. Але навіть в такому випадку ми маємо продовжувати йти своїм шляхом. Я хочу побажати, щоб в новому році все ж таки настав той самий мир, щоб ви обрали той самий правильний шлях і ніколи не відступали. Не бійтеся змін, вони точно будуть і точно на краще. І нехай кожен ранок і той самий світанок буде тихим. Слава Україні!